Мирного, дай Боже, і натхненного дня понеділка. Вітаю вас, Меджугор'є, місце благодаті, молитви і файної праці над собою. Сьогодні, працюючи над собою, шукаємо натхнення у другому посланні Коринтян три тринадцять. Цікавий уривок, який нам відкриває наново розуміння Мойсея і одного цікавого моменту його життя. А саме, я донедавна думав, що Мойсей, коли спустився з гори, коли йому Бог показав себе, і він прикривав своє обличчя тканиною, бо світився, та я думав, що він прикривав обличчя, аби людей не лякати, аби там не, не, від нього не жахалися. І він прикривав, аби не викликати там, не знаю, зайві розмови чи суперечки. Натомість виявляється, і це доказує два Коринтян три тринадцять, апостол Павло цей уривок наголошує негативно про Мойсея. Тобто, він каже, що Мойсей прикривався хустинкою не тому, аби людей не лякати, а він прикривався хустинкою, аби прикрити славу, яка зникає. Тобто, я вам перекладу. Виявляється, він коли був перед Богом, чи там молився, Бог йому якось відкрився, то благодать Божа так на нього діяла, що він світився. І це, і це просто, ну, справді дивно було для людей. Але потім він жив нормальним життям, грішив, і благодать згасала, світло згасало. І він для того, аби люди, люди це не бачили, він прикривав обличчя, аби не було видно, коли він світиться, а коли гасне. Уявляєте? І апостол Павло в посланні до Коринтян, у два Коринтян три тринадцять, він наголошує, що не будьмо як Мойсей, котрий прикривав своє обличчя, щоби ховати славу, яка зникає, щоби ховати славу, котра пропадає. Тобто нам треба бути реалістами. І, очевидно, ми живемо з Богом, ми хочемо жити з Богом, ми хочемо освячуватися, ним наповнюватися, перемінюватися. Це нормально. Але треба бути готовими і до, до моментів упадку, до моментів атаки, до моментів, коли не все буде йти гладко, не все буде йти занадто бездоганно, коли будеш гаснути. Очевидно, що для нас не корисно перебувати у згасанні. Нам не корисно перебувати у момент, увесь час у, у, у погашенні, аби ми не горіли, очевидно. Але не треба цього боятися, що такі моменти настануть. І не треба нам малювати себе суперсвяту ікону, що дивіться, я Тарас Бровді, я там ще якийсь отець Тарас, я там ще якийсь отець, і я бездоганна ікона, я святий, який ніколи не гасну, який завжди бездоганний. Нема такого. Мало є таких справ, які я так вмію робити, як гріх. Професійно грішити.
Однак, слава Богу, є покаяння, слава Богу, є Його милосердя, є Його милостиня, до якої я постійно можу повертатися.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvojej.
Є покаяння, у якому ми нормально, кожен християнин має перебувати. Кожен, хто вірує в Ісуса, має перебувати ціле своє життя у покаянні. І коли грішить, і особливо коли не грішить.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si
Коли не грішить, перебувати у покаянні, перебувати перед Богом у цьому розумінні: Господи, я лише людина, Ти творець.
plod utrobe Tvojej.
Боже, я лише створіння, а, а ти, от ти мій батько, і я йду до тебе. Я хочу бути біля тебе. Я хочу бути як ти.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si među ženama i blagoslovljen plod utrobe
Бо якщо ні, то дуже швидко ми будемо жити таким лукавим життям, що якби, ну, не дуже в мене йде життя духовне, не дуже в мене йде розвиток, але я прикриюся, я прикриюся, аби ви не бачили. Я прикриюся якоюсь іконою, прикриюся якимось суперзображенням себе, супервідображенням, і буду казати, ну правда я гарний, от дивіться, який я красивий, я святий, я свічуся.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje.
Неймовірно. І апостол Павло наводить це про Мойсея як приклад негативний, як не треба робити. Тому будьмо собою, але будьмо собою перед Богом.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje.
Будьмо собою і з Богом, і тоді Господь буде нас файно ліпити день за днем і робити з нас справжніх дітей Божих, не лукавих, без подвійного життя, без подвійного обличчя, але щирих, прямих, не ідеальних, які часом попадуть, занепадають, але одразу піднімаються для того, аби жити, аби не перебувати у занепаді.
Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje.
Світіться, не так, як Мойсей, але світіться так, як ви, як ви є перед Богом.
Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena si među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje.
Тихенько, день за днем, так, щоб ми дійшли потім до повного, вічного і бездоганного світла із ним у царстві. Майтеся файно, мир вам!